Усім привіт! З вами DOU Ревізор і ми в Дніпрі. Сьогодні ми завітали до SoftServe, глобальної IT-компанії з українським корінням. Компанія заснована в 93-му році і нині понад 10 тисяч спеціалістів працюють над проєктами клієнтів з Америки, Європи та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Центри розробки SoftServe знаходяться в Україні, Польщі та Болгарії, а глобально в компанії 46 офісів. Спеціалістів Дніпровського офісу вже 1500, і сьогодні ми покажемо вам, який в них офіс. SoftServe знаходиться в бізнес-центрі Кудашевський на вулиці Барикадній. Цей район ще називають IT-кварталом Дніпра. За 5 хвилин пішки звідси можна дістатися червоної лінії. Поруч також багато магазинів та кафе із середнім чеком по бізнес-ланчу 120 гривень. Обід у кафе обійдеться у 200-250 гривень. У бізнес-центрі Кудашевському є 49 паркомісць від компанії. В наступному році планують додати велопарковку. Також спеціалісти можуть скористатися платним паркуванням бізнес-центру. Його вартість 35 гривень на годину. Офіс SoftServe – це два поверхи загальною площею майже 7 тисяч метрів квадратних на 709 робочих столів. Тут у центрі є спеціальна доріжка зі спортпокриттям, і весь офіс можна проїхати по колу. Тож горді власники електросамокатів можуть робити це вже зараз. Компанія в майбутньому планує додати гіроборди та гіроскутери, щоб спеціалісти могли переміщатися тут таким чином. Щодня до офісу приходить не більш ніж 25% команди, але тільки людей. Традиції приводити до офісу домашніх улюбленців тут немає. Тож щодня у просторі десь близько 100 спеціалістів, які внесені в спеціальний список. Для цього вони одноразово надіслали запит своєму менеджеру, що їм потрібно працювати з офісу. Ті ж, хто до цього списку не потрапив, вони щоразу мають відповідати своєму менеджеру, що вони прийшли до офісу. Графік у спеціалістів гнучкий і обговорюється напряму з менеджером. Хтось починає працювати о 8, а хтось вже об 11-12, залежно від проєкту. Робочі зони – це великі open space, приблизно на 3000 метрів квадратних кожна. В робочому просторі не так багато невеликих робочих кімнат. Одна з них – це кубрики – місця, де сидять директори та проєктні менеджери. Їхня кімната завжди виходить на робочий простір їхньої команди, а саме open space, в якому сидять розробники майже весь час. Стандартне робоче місце складається зі столу, крісла, тумбочки, монітору, ноутбука та сумки для нього, а також мишки та навушників. Додатково можна діслати запит, наприклад, для підставку, щоб працювати стоячи. Також спеціалісти можуть забрати крісло собі додому, а придбати різні перехідники можна за кошти проєкту у спеціальній вендинговій машині. Робоча техніка видається в перший день спеціаліста в офісі. Зазвичай працюють із MacBook Pro на 13-16 дюймів або Hewlett Packard, Dell, Asus, Acer тощо на 13-15 дюймів.
Робочі місця в SoftServe декорують за власним бажанням, наприклад, пінгвінами або от рожевою ковдрою. Також за кухлем, який стоїть у спеціаліста на столі, можна визначити, скільки ж він пропрацював у компанії, тому що кожного року майже дизайн оновлюється. У офісі припливно-витяжна система вентиляції. Зазвичай вона налаштована десь на 24-25 градусів за Цельсієм, однак спеціалісти мають змогу самі її налаштовувати за допомогою спеціального пульта. Він керує фанкойлом, що покриває десь 6 робочих місць, і спеціалісти коригують температуру так, як їм комфортно. У офісі дві кімнати для паління, і усіма цигарками, вейпами або айкосами слід користуватися лише тут. Система вентиляції тут вдвічі потужніша за інші простори. Так, вентиляція справді потужна. Проблем із переговорками тут немає. На одному поверсі 10 великих мітінг-румів та 15 маленьких переговорних. На іншому 7 великих та 11 маленьких. Їх ще називають phone room на одну-дві людини. Забронювати кімнати можна за допомогою системи Robin. Кухонь та кавопоінтів у SoftServe вдосталь. На одному поверсі їх 4, а на іншому 3. І на кожному є по 2 холодильники, чайники, кавомашини, молоко, вода, цукор, якісь солодощі тощо. Тут сортують, а замість багаторазового посуду є біорозкладний. Також SoftServe збирають батарейки та старі акумулятори і електроприлади на подальшу переробку. У офісі 4 чоловічих та 4 жіночих вбиральні, до речі, там лунає музика. А також є по одному туалету для людей з інвалідністю на кожному поверсі. На шостому поверсі можна знайти ще й 2 душових кімнати. Відсканувати або роздрукувати щось можна на таких точках Print and Scan. Онбординг із карантинними часами перейшов до онлайну. Нині в компанії в соціальному пакеті покривають заняття спортом, а також на 50% заняття з англійською. Соціальні активності нині в більшості проходять онлайн, але повертаються певні активності, і приїжджі фахівці з інших офісів можуть працювати в таких гест-румах, виділених спеціально для них. Релокейти також можливі. Найчастіше до дніпровського офісу переїжджають з Херсону, Миколаєва, Запоріжжя та інших міст, де немає офісу SoftServe. Допомога із переїздом від компанії можлива, проте вона різна і залежить від проєкту до проєкту. Для йоги є окрема кімната, де можна зайнятися із тренером або самостійно, однак на час карантину вона закрита. Раніше до простору приходили зовнішні тренери, які публікували графік занять. Спеціалісти записувалися на підходящий час та розраховувались безпосередньо з тренером. В час, вільний від групових занять, фахівці могли самі заходити до йога-зали для самостійного тренування. У офісі SoftServe є масажна кімната, але на період карантину вона не працює.
Настільний футбол, спортивний інвентар та PlayStation 4 є в ігровій кімнаті, але цей простір також закрит на карантин. У релакс-кімнаті можна відпочити та поспати в кімнаті з двоярусним ліжком та диванами, але однак на час карантину кімната закрита. У кімнатах активного відпочинку є настільний теніс, настільний футбол, спортивне приладдя. Таких кімнат дві, однак, знову ж таки, через карантин вони поки закриті і недоступні для спеціалістів. Цей великий meeting room використовується як лекторій. Тут можна проводити лекції, робити записи або трансляції. Дуже зручно, однак поки він не користується великою популярністю через карантин. Зараз ми знаходимося в коворкінгу всередині офісу. Тут є як робочі місця, так і м'які меблі, а ще винтові сходи та крутий дизайн. А найголовніше, що спеціалістам не потрібно бронювати це місце. Просто приходиш і сидиш собі або працюєш. А також простір відкритий. Коворкінг має вихід на терасу. Її відкрили цієї осені. Вона має площу 144 метри квадратних та планують її використовувати під внутрішні та зовнішні заходи. Ми провели анонімне опитування серед спеціалістів SoftServe і запитали в них, що вони б хотіли покращити або змінити, а що в офісі їм подобається, і попросили оцінити певні характеристики від 1 до 5. Найвищу оцінку отримав графік роботи. Розташування та робочий комп'ютер також оцінили доволі високо. А от паркування отримало найнижчу оцінку. Серед пропозицій щодо покращення спеціалістів додати більше паркомісць, а також велопарковку з охороною. З вами був DOU Ревізор, і ми показали вам офіс SoftServe у Дніпрі. Але вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних ревізіях. А ми поїхали далі!